Це. Він точно правильні координати скинув? Коротше, я колись працював на заводі, і коли б у нас був обід, ми ходили в їдальню. І я пам'ятаю, це, напевно, було одне із самих смачних, що я їв в своєму житті, в обід в їдальні. І от мені стало цікаво, чим зараз кормлять в їдальні в Луцьку. Привіт, це про їжу, і ми зараз з тобою, разом з тобою вияснимо, чим кормлять в їдальнях. Блядь, так цікаво, йдемо подивимося. Коротше, я, ну, типу, я ж взагалі не в темі їдалень. Я просто в гуглі вбивав, куди піти в їдальню, і мені хотілося якусь таку максимально рандомну їдальню. І я не знаю, побачив, що є біля м'ясокомбінату їхня їдальня. Напевно, це від їхня. І ми зараз зайдемо сюди і спробуємо, чим тут кормлять. Пошли.
Іде серце і там, да, серденько.
Так.
Це галицький, це крабовий.
А це майонез, буряк, сир, так?
Да, буряк, чесничок,
А це крабовий, правильно?
а це крабовий, да.
Кайф. Так, пошли далі. А що на перше?
На перше у нас суп гороховий і борщ зелений.
Я буду борщ зелений. Ти що? Два суп? Один суп, один борщ. Добре.
Борщ зелений, будь ласка.
Так, давайте. Ну, слухай, виглядає все дуже апетитно, і я дуже хочу їсти. <laughs> Їм дуже повезло, що ми перші пішли до них. А ти їв щось? Ні?
Будь ласка.
Так, зараз почекайте. Так, і що на друге?
На друге у нас є картопелька, у нас є пшенична каша і рис відварний.
Давайте картопельку.
Ну, з петельні, типа.
Ага. Давайте грудинку і відбивну.
Добре. Є ще котлета лучиськ.
Лучше це що, з сиром?
Це вона всередині з твердим сиром і з яйцем.
Ага. Ага.
Грудинку.
Дякую дуже.
Буде 240 гривень.
240 гривень.
Готівка, картка?
Готівка. Мені подобається цей випуск, що <laughs> за стільки їжі ми можемо заплатити 240 гривень. Я пропоную наступні серії тільки про їдальні знімати і все. <laughs> Дякую дуже. Дякую. Та не переживайте, що ви. Перед тим, як сісти і смачно, я вже впевнений, що це буде дуже смачно, пообідати треба помити ручки. Йдем. О, все є, і мило, і гель. Да, то вся столова мощь. І навіть паперові рушники. Я пам'ятаєте, я казав, що це дуже важливо, це дуже зручно. Не сушка, а паперовий рушник. Слухайте, ну це я розумію. Мені ці випуски дуже подобаються. Перше, по-перше, треба з'їсти перше. Ми взяли борщ зелений, я так давно. Ой-ой-ой-ой-ой. І тепер зелений борщ вместе ще з цим, з селедкою под шубою. Я так давно не їв зелений борщ, і іменно видно, що він дуже домашній тут. Сам вигляд його, він прям такий домашній-домашній. Давай. І пахне він. О, і сметана дуже прикольно пахне. Або, напевно, я дуже голодний, або насправді тут відчувається оце домашність оця. Блін, це так прикольно взагалі. Дезінфектор, на столах дезінфектори. Хто недалеко тут живе, або кому не впадло їздити, за цю всю поляну ми заплатили 240 гривень. Ребят, це подарок житті. Да, ти що? У мене зараз, знаєш, цей, як в рататуї, все вертається в дитинство. <laughs> Все зжимається, і я прям відчуваю, як мені мама наливає. Дуже він такий, як я люблю, домашній. Дуже жирний. Це дуже смачно. Рекомендation. Так, добре. Коля взяв гороховий суп, він ще з сухариками йде. Я насправді не дуже люблю гороховий суп. Тому що не то з-за того, що від нього пердиш, а із-за того, що мені консистенція не нравиться. Але він смачний. Коля, це розйоб. Це дуже смачно. Так, добре. Я ще з борщика.
Дуже смачно. Так. Давайте це ми потім даємо. Знімемо далі, що у нас тут. Сельодка під шубою. Я не їв вже її, чесно скажу, з Нового року. Тобто рівно рік вже я не їв, майже рік. Саме головне в сельодці під шубі — це слоя, які тут є. Дуже смачна сама сельодка. І з чорним хлібчиком. Блядь, зараз ще полташечку, йоп твою мать. Залетіла би. Це дуже смачно. Рекомендую. Дуже все ніжно. Ну, це морква, напевно. Або вони яблуко. Якщо додають яблуко, це такий респект, того що взагалі в сельодку по шубі додають яблуко ще. Це дуже смачно. Так, давайте друге. Не пам'ятаю, як котлета називається, галицька чи волинська. Пюрешка. Зверніть увагу, пюрешка полита підливкою. Так, це такий розйоб. О, це смачна пюрешка дуже. Слухай, ну все прям як якщо закрити очі і не бачити, що ти знаходишся в їдальні, це як вдома все. Так, всередині котлети. Сир, це свиняча котлета. І вона пахне вкусніше, ніж в Карабасі. Набагато. А що происходит? Чого так все смачно, блядь? А? Скажіть мені, пожалуйста. Чого так все смачно? Ребята, хто шукає, де пообідати, їдальня на м'ясокомбінаті, будь ласка. Картоплю пюре з бажанина, я так розумію. А, це грудинка. Так, я не попробував ще крабовий салат. Що в нас тут є? Помідори, кукуруза, яйце, краб. І все, більш нічого не потрібно. Беремо краб, помідор. Я ще чесник додаю в такий салат, і називається він гострий краб. А тут він і є. І це смачно. Я нічого не можу сказати взагалі не про одне блюдо, яке тут стоїть, хуйово, чесно. Просто все як вдома. Так що всі, хто шукає на обід, де поїсти, будь ласка, не полінуйтесь. 240 гривень за всю паляту. Це розйоб. Все, я їсти.
Ну, тут дивіться, вообще в мене слова попропадали. Вообще. Подивіться на моє лице, як воно змінилось від початку відео, того що я був голодний. А зараз я дуже смачно поїв домашньої кухні в їдальні. За всю поляну ми заплатили 240 гривень. Якщо б це була б доставка, ребята, кожен день я би в них був би клієнтом. Їдальня знаходиться біля м'ясокомбіната Лідавська 2, це як їхати від Варшавки, БРСМ. Коротше, Лідавська 2 біля м'ясокомбіната. Просто вводите в гуглі м'ясокомбінат їдальня, тоді вас точно проведе. Це повніше роз'їбанка, 100% роз'їбанка. Я всім раджу на обід приїжджати сюди, смачно, по-домашньому, видно дуже якісно, дуже комфортно. Так що, ребята, всіх запрошуємо. А ми йдемо далі пробувати. Наступний у нас буде театральний ваш любимий. <laughs> А поки ми переїжджаємо між їдальнями, треба ж набратися енергії, правильно? А як набратися енергії, як не випити найсмачнішу каву? Roast 25 кофе. По-моему, она называется вот так. Так, ложечка. Чинс. Чинс, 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 чинс. В них, коротше, тут сухофрукти, лісовий горіх та молочний шоколад. Після смак довгий, приємний та карамельний. Зараз ми спробуємо. А пахне як! Слухай, а після смак і правда довгий і карамельний. <laughs> Насправді, без шуток, всім раджу. Ставимо ссылочку в описанні на інстаграм, на їхній сайт, і можна замовляти додому, в них доставочка. І є промокод, мій промокод, прям лічний, представляєте, ми ростемо, наш канал росте, і в нас вже є спонсор, який дає нам свій собственний промокод. Це ж піздець, яка радость. Промокод показуємо, 20% знижки по цьому промокоду, будь ласка, ребята, проходьте, пробуйте. Це смачно. Є чай, є какао, різноманітні штуки. Зайдіть на сайт і самі подивіться, що я вам буду це розказувати, правильно? Все в описанні. Інстаграм, сайт і наш промокод на 20% знижки. Ми поїхали далі. Зараз я вип'ю ще.
Так, ну ви просили, і ми сюди на кінець дійшли. Я не знаю, наскільки це столова, але по самій техніці, що як там викладається і поднос, і все, це можна рахувати столовкою. Їдальнею, вибачте. Відкрию вам такий секрет, я все своє тінейджерське життя провів в центрі, і ми сюди часто заходили, тут колись було ВОПАК. Це театральне кафе, але я рахую, що це їдальня. Давайте ми подивимося і спробуємо, як там смачно чи ні. Йдем. Поднос. Опа! Так, що? Я, коротше, коли був малий, то завжди ми тут брали олів'є. Я хочу олів'є спробувати. О, томатний сок. Любиш томатний сок? Я теж. А є люди, які не люблять томатний. Люди поділяються на... А що у вас таке смачне ще є? Ми, коротше, в тій їдальні, знаєш, що провтикали? Взяти компот. І в цій ми візьмемо.
Дивіться, досить так?
Да, досить. І компот. Я буду компот. Компот? Компот. Тоже будеш?
Дивіться, досить.
Да, досить. Так, ну виглядає все дуже смачно, насправді. Коротше, ми коли були малі, тут маленька піца продавалась, і олів'є це завжди було... Тут кльово було школу прогулювати. <laughs> Алкоголю нема у вас?
Алкоголь на тій касі.
А, на тіка. Я думав, що стільки людей там. Ха, понятно. Я за рулем, я б полташечку зараз потягнув би під гречку з поджаркою. Ех. Так.
227 14.
227. Будь ласка, 250. Так, що давайте спочатку. Коротше, я тут не був з того часу, як тут був тінейджером, чесно. Називалось, по-моєму, ВОПАК. Хто пам'ятає, напишіть в коментарях, як називався раніше театральний. Мало що тут змінилося, якісь там шторки, мебель, ну то таке. Давайте зовнішній вигляд. Олів'є виглядає дуже подуставшим, подивіться. Ну, таке завітрене. А карачка.
Насправді, чесно вам скажу, мені трошки стрьомно тут їсти. Але я бачу, що люди з дітьми тут їдять. Піца, кстати, я люблю їхню піцу. В Тамтамі вона така схожа. Піца з колбасою, вона така як жирненька, така з похмілля піде. Так, і я взяв ще гречку з піджаркою свиною і компота 2. За це все ми заплатили 220 гривень. Да. Так, коротше, давайте олів'є попробуємо. Ну, чесно, типу, блядь, ми їли ці ганделиках, мені не так стрьомно було, щось тут стрьомно мені їсти. Що я можу сказати? Ні, ну це я б, типу, ну, воно обвітрено, воно дуже довго стоїть. Його могли би чимось накривати. Дуже важливо в олів'є — це якість ковбаси і який огірок дають. Якщо дають бочковий огірок, я не дуже люблю, чесно, воно перебуває. Взагалі, бочкові овочі, вони як окреме блюдо мають бути. Тобто вони не додаються в це, тому що вони самі по собі мають дуже сильний смак. Добре, все таке. Олів'є на любителя. Піджарка. Гречку. Не знаю, як ви, а я отаке люблю. Я навіть вдома таке роблю. М'ясо з цибулькою, підливою, гречка. Це смачно. Це можна їсти. Кусок піци, звісно, дуже великий. Я попробую його. Нема ножа, тільки пластиковий, не хочу пластиковий брати. Ми за цей. За многоразовий. <laughs> Так. Пробуємо піцу. Тож завітрена. Називається. Це смак дитинства. Вона прям не змінилась тут. Називається піца з ковбасою. Тут просто тісто. Воно таке, коротше, як на пироги його роблять. Дуже воно пишне, дріжджове точно. Колбаса, кетченез і сир. Більш нічого тут такого нема. Але я такий, чесно вам скажу, я інколи заїжджаю в Там-Там і беру їхню піцу, бо, не знаю, мені вона смачна. І кукуруза ще є. Добре. Переходимо до короля всіх птиць. Агарочка. Ну, це мені саме стрьомно. Ну, корочка, я не знаю, напишіть в коментарях, ви любите. Я найбільше люблю корочку в цьому, шкірку. Щоб вона була отака. Нема солі взагалі. <laughs> Коля мені підказує, що соль тут є. Ні, вона сама по собі м'ясо.
Ця шкірка чимось. Це класика, знаєте що? Натирають спеціями і чесником. Так зроблено. Так, компот. Да. Ну, дуже великі куски. Дуже важливо в олів'є це маленькі квадратики. Щоб маленькими квадратиками було нарізано. Тоді воно буде зовсім. Попробуйте з'їсти таке олів'є і наріжте маленькими, воно по-іншому буде смакувати. У мене в селі олів'є із-за цього називають щебенка, кстати. <laughs> Реально. Або майонез. В кого в селі називають олів'є майонез, напишіть в коментарях. Буду сьогодні багато писати. Так, піцу. Театральний. А з другого боку, що ви думаєте, стільки багато тут людей є? Я відкрию вам дуже велику таємницю, чого не того, що воно в центрі знаходиться, це, звісно, великий плюс. А із-за того, що тут є другий поверх, люди беруть собі тут по салатику або по якоїсь ще там кавці і сідають на другому поверсі десь в куточку, беруть бухлішко з собою і сидять цілий вечір так собі. Да. Холодно, гріються собі так. Так що беріть на заметку, хто любитель такого екстремального. Так, висновки по кафе театральному. Ну, воно попало в їдальню, тому що ви самі бачили, що сама система там, як видаються продукти, воно в їдальні. Це і є їдальня, насправді, всю життя воно було їдальнею. Що сподобалось? Сподобалось окремо, що наливають бухло. Ми, звісно, не зацінили, але колись ми це зробимо. По кухні ви самі все бачили, воно все дуже завітрено, виглядає воно, скажімо так, не дуже. Піца така, як була, я не знаю, там, мабуть, повар, який 30 років працює, він місить ту піцу, воно <laughs> так все залишилося без змін. А все остальне, ну, ребят, це не знаю. Я, наприклад, сюди би на обід не приїхав. Чесно, це лічна моя думка. Прикольна історія, ми тільки що Коля забрав з собою їжу, і коли виносили, то ми почули з кухні, вони, мабуть, на експертизу забирають, і дуже великий кіпіш там почався, і після цього стало ще стрімніше. <laughs> Тому що вони переживають, що ми забрали їжу на експертизу. Стільки тут людей, того що це центр міста, тут локація просто їбейша. По-друге, ти можеш в ничку прийти зі своїм бухлішком і взяти якусь закуску, наприклад, хек якийсь, і випити. Наприклад, коротше, якщо збираємо 500 лайків, я підтримую цю хуйню. Ми беремо пару підписників і знімаємо відео, як ми сидимо, бухаємо <laughs> нелегально, бля, це, я думаю, буде прикольно. Підписуйтесь на канал. А, блядь, а якого хуя? Ми ще не <laughs> хуя не зробили, але підпишіться на канал, поставте лайк, поставте колокольчик, щоб не пропускати нові серії. А ми йдемо далі. Ще одну столовку треба нам, їдальню подивитися, спробувати. Мені дуже цікаво, чим кормлять в їдальнях Луцька. Все, пока.
Коротше, як виявилося, що з їдальнями в Луцьку не так все просто, і ми вже втомилися шукати, але ми знайшли вихід з цієї ситуації. І третє, я не знаю, як це можна назвати. Вони кажуть, що це кафе, але сама система виглядає як їдальня, так що це знаходиться в епіцентрі. Давайте скуштуємо, попробуємо, що там готують. Пошли.
Ти ручки помив.
Я зараз наберу і помию. Так, ну мені подобається. І тут все виглядає справді дуже цивільно. Напевно, із всіх, де ми були, тут прям таке, типу, приближено до ресторану, по-багатому. Да.
Донат це з манго смаком.
З манго? Давайте, да. І я буду компот. О, я буду компот сухофруктів.
Спаржа по 120. Прошу.
Дякую. Так, хліб, рахуйте.
Доброго дня.
Добрий день.
Ставте, будь ласка, вінегрет на вагу.
Все разом, так?
Лише вінегрет.
Тільки вінігрет? Добре. Будь ласка.
Прошу, візьміть. У вас курка, ніжки качини, компотик, донат, хлібчик та вінегрет.
Так. Так.
Маєте картку вигоду епіцентр?
Ні.
253 гривні.
Картою можна, так?
Добре.
Так, ну що, ми в епіцентрі. Можна назвати, напевно, їдальня, але ну, кажуть, що кафе. Ну, насправді по антуражу тут дуже так даже, я сказав би, по ресторанному. І по ціні це саме дороге, де ми були. За це все, що у нас на столі, вінігрет, качиноніжка в них навіть є, представляєте? Мені дуже цікаво спробувати. Цей гарнір з овочами, грибами, цибуля, напевно, і спаржа, і донат, і узвар. За це все ми заплатили 250 гривень. На м'ясокомбінаті ми заплатили 240, і це було в два рази більше все. Но давайте спробувати, яке воно на смак. Я вінігрет не їв вже. О! Горох в карман полетів. <laughs> Я вінігрет вже не їв дуже давно. Чи ми десь їли вінігрет з тобою, ні? Не пам'ятаєш?
Він смачний. Мені подобається. Ще вінігрет. Тут горох, а я додаю фасолі. Буряк, морква, картопля, напевно. А ще додають квашену капусту, я люблю. Нормально, смачний. І по всьому, по солі смачна. Добре. Вінігрет. Роз'єб. Так. Качина ніжка. Це, напевно, чорнослив. Так. Хто не любить чорнослив, напишіть в коментарях. Так, качина ніжка, в мене є нож. Давайте спочатку спробуємо. А це, напевно, сухофрукт якийсь. Тут спаржа, цибуля, гриби. Такий. Не пахне грибами. М? Це може бути. Я тільки що зрозумів, що я взяв якесь ППшне все. <laughs> На дієті треба просто готуватися перед святами і трошки розгрузочні дні. Давайте ніжку спробуємо. Хто любить качку, я буду птицю, рицю, птицю, рицю, птицю, рибу, молодицю, як то кажуть, їдять руками. Так що качка взагалі дуже жирна, мені не подобається. Що я можу сказати? Ну, за 250 гривень я б насправді сходив би лучше на м'ясокомбінат, чесно. Але якщо ви гуляли десь в епіцентрі, куплялися і вам треба перекусити, це ідеальний варіант. Але якщо у вас нормально денег в кармані. Що мені сподобався? Вінігрет. А, давайте ще пончик попробуємо. Попробуємо спочатку узвар. О, узвар хороший дуже. Є люди, які не люблять узвар через його присмак копченості, а мені навпаки подобається. З манго. Він смачний, такий як 7,23. <laughs> Насправді. Напевно, вони десь в одного поставщика купляють. Ну, пончик і вінігрет, і цей спаржа з спарогівка, правильно говорити, з грибами. Смачно. Качина ніжка, ну дуже на любителя, дуже. Не знаю, я б не доїм її. А от вінігрет зараз летить легесенько.
Я даю.
<laughs> Ну, моє враження тут дуже приємно. Тут, типу, якщо ти погуляв, не погуляв, а був на шопінгу в епіцентрі і зайти сюди, прям дуже перепочити, щось перекусити, прикольно. Но по цінам і все, що я можу сказати.
Ну що, висновки по їдальнях. Перше, де ми були, м'ясокомбінат, їдальня м'ясокомбінат. Раз'їбенго 100%, ви самі все бачили, все по-домашньому, недорого. Якщо в тебе є варіанти, де ходити, хочеш пообідати, ти шукаєш варіанти, будь ласка, мій рекомендаціон, будь ласка, заходь, куштуй, все там дуже смачно. Другий теж був театральний, я не знаю, я нічого не можу сказати, ви самі все бачили. Олів'є нарізано великими кусками, воно завітрене. Курка, єдине, що піца така, як залишилась, така, як була. Я не можу ніяку номінацію дати. Так, ну і третій епіцентр, бо насправді ми шукали їдальні, деякі їдальні закрилися, Кромберг нас би не пустили, ми хотіли би дуже зайти, може буде дивитися цей випуск Поліщук Ігор, ми хотіли би в міську раду зайти або в облраду їдальню і показати, як чим кормлять наших міських депутатів. Ми були в епіцентрі, вони називають, що це кафе, по антуражу там навіть і ресторан. По цінам дуже дорого, по смаку нормально. Я б сюди б не чисто з того, щоб пообідати, не приїжджав. Але тут смачно, тут гарно, це розйом. Так що приходьте, кому не впадло сюди їхати, будь ласка, заходьте і куштуйте вправи. Так, страви, вибачте. Так, є дуже важлива новина. Ми рішили, як набити підписоту, і це піздець для мене, якщо чесно, але я готовий піти на цей крок. Зараз у нас 400 підписників, і ну, вони трошки, трошки повільно збільшуються. І ми придумали, що якщо наб'ється 5 тисяч підписників на мій канал, я збриваю бороду. Я, на секундочку, не брив бороду, не стриг, ні, стрижу, але не брив бороду 14 років. Це піздець. Ви побачите це їбало, там такий baby face. <laughs> Якщо ви хочете це побачити, 5 тисяч підписників, я обіцяю, я збриваю бороду і відращую волосся, і роблю якусь прическу прикольну. На бік щось роблю. <laughs> Чесно. <laughs> Дивіться, я буду без бороди і з прическою. Блять, ребята, за 5 тисяч підписників я готовий на це піти, так що кажіть своїм друзям, хай підписуються. І ви теж підписуйтесь, бо по статистиці дуже багато людей дивиться без підписки. Ну йобаний рот, ребят, ну блядь, я для кого це все роблю, а? Ставте лайк, колокольчик, щоб не пропускати нові відео. Я всіх обіймаю з прийдешніми святами, але в нас ще буде випуск про новорічний випуск. Не скажемо про що, але ви побачите згодом. Сьомки. Все. <laughs>